Рівень абсурду починає зашкалювати. Некомерційна організація ESIC, яка виконує роль шерифа в області кіберспорту і, зокрема, має боротись з підставними матчами, відтепер відкрито співпрацюватиме з букмекерською конторою Thunderpick. І це при тому, що до ESIC і так вже дуже давно є величезний перелік питань щодо деяких відверто некомпетентних та дуже підозрілих рішень. Суть цієї співпраці полягає в тому, що Thunderpick начебто буде надавати ESIC дані, необхідні для їх розслідувань. Конфлікт інтересів? Ні, ESIC про таке не чули. Ви що, там же професійні юристи, вони ж не звертають увагу на такі дрібниці. Комерційна контора, яка заробляє гроші на рахунках коефіцієнтів, тепер допомагає ловити тих, хто ці коефіцієнти рухає, а юристи з ESIC подивилися на цю лисицю біля курника і кажуть: у нас був чудовий діалог. Безумовно, це найкраща угода, яку коли-небудь укладали юристи. Набагато краще будь-яких угод, які укладались придурками, що були до нас. І мені дуже подобається, як звучить слово Thunderpick. Це чудова букмекерська контора, вона мені дуже подобається. Блін, когось мені це нагадує. Єдине, чим суто в теорії хоча б якось букмекерська контора могла допомогти розслідуванню, це таємно передавати інформацію про підозрілі ставки на великі суми. Але тепер навіть це стало неможливо, адже ESIC повідомили на всю планету про свою співпрацю конкретно з цим букмекером. Звісно, тепер там дійсно не буде підозрілих ставок, бо вони тепер з'являться у інших букмекерів. Але якщо вас раптом спіймають за дупу, то ви вже знаєте, з ким треба домовлятися і де будуть ваші наступні ставки. Коли вже такі справи, то ось вам моя ставка. Сотня доларів на те, що Valve, як завжди, ніяк на це не відреагують.